Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, нещодавно мав стрім з однією журналісткою, будемо зберігати інтригу, па-ба-ба-бам, ну, з Альоною Курбановою, хто не бачив, але тим не менше, я для себе відзначив, окрім тих тем, які ми з нею обговорювали, верніше не так, в рамках тих тем, які ми з нею обговорювали, я виділив для себе дві теми. Ну, одна традиційно, це боротьба в інформаційному полі проти хороших русських. Не знаю, чому Альону так це зачепило, <laughs> але, в принципі, ви самі можете подивитися зараз цей сюжет, ви подивитеся ситуацію навколо обговорення цієї теми. Моя позиція є незмінною. В принципі, я можу Альоні подякувати за те, що вона дає можливість висловлюватися і на своєму YouTube-каналі. От. Але я би хотів би, щоб ви подивилися цей сюжет. Ну і друга тема, звичайно, це я би її назвав би так: хворе українське суспільство. Я зараз не про все. Але ця тема, вона викликала в мене хвилю емоцій, якраз вони були пов'язані з хворобою нашого суспільства, у якому, ну, найкращий воїн-освободитель і блогер-освідомитель виявляється в нас в державі Подоляк. Тобто, чесно кажучи, якщо ця людина є в рейтингах, які принесли користь для нашої війни в контексті воїна, чи там як там, ну, чесно кажучи, я зараз навіть не хочу проговарювати історію цього сюжету, але ви всі побачите, про що мова, і почуєте, про що мова. Це мова, звичайно, про останні соціологічні опитування, де в нас, наприклад, бойовий генерал Сирський стоїть на задвірках десь там у того соцопитування з невеличким рейтингом в порівнянні з людьми, які зробили багато для нашої перемоги, наприклад, Подоляк там, чи Арестович і так далі. Чесно кажучи, мені ця сова на той глобус не налазить. Але я думаю, що сюжет був цікавий, і якщо ви додивилися до цього моменту і будете продовжувати далі дивитися запропоноване відео, я вам пропоную зараз, саме зараз, поставити вподобайку, написати коментар і обов'язково, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, робіть репост цього відео і підтримуйте, окрім того, що ви вже підписалися, підтримуйте цей канал, тиснувши кнопку спонсорство або, як мінімум, ну, ви можете це зробити, допомогти через PayPal або Монобанк за посиланням під цим відео. А ми з вами будемо дивитися, аналізувати, ну і перепрошую тричі, вибачте за, можливо, різкі емоції, але, чесно кажучи, я є непримиримо радикально настроєний проти росіян і проти тупості, мабуть, чи не знаю, хвороби, напевно, хвороби дуже багатьох наших громадян. Ну, десь так. Тому дивимося, аналізуємо і робимо висновки.
Важний, щоб називати там дідом Путіна, там маразматиком чи ще кимось, розумієте? Ну не такий вже він отважний. Вони роблять і говорять лише те, наскільки їм цього дозволяють. Той же самий там Гіркін Стрілков. Ну це ж інформаційне поле російської пропагандистської машини, це ж вам не українські ефіри, де хороші русські можуть победить і з паспортом Росії заїхати в Бахмут, наприклад. Да? Тобто ми пам'ятаємо, да? Нещодавно громадянин Росії, хороший русский, однополчанин Гіркіна Стрілкова, господин Фейгін, готує стрім «Дорога на Бахмут».
Так, пане Ігорю, я нагадаю вам, що Марк Фейгін, він буває гостем каналу Прямий, Ютубу Прямий. Він буває гостем в мене, в Світлани Орловської. Ви ж розумієте, що ви ставите нас в незручне становище, коли це згадуєте.
Дівчата, є два варіанти: вимкнути Лапіна або терпіти його таким, який він є.
Ми не терпимо. Для нас велика радість, коли ви до нас приходите, але я думаю, що це не той виклик, на який зараз ми маємо реагувати.
Звичайно, я просто-напросто, в мене є своє відношення, якщо йому не подобається моє відношення до нього, хай спростує мої твердження. Тобто це не ви в даному випадку виступаєте як журналісти, питання надання чи не надання майданчика, я би йому не дав би майданчик. Ну, але я ж не журналіст, тому я маю право на своє судження. От і все, така історія. Тому журналістам, напевно, трошки важче бути, ніж Ігорю Лапіну, який має свій <laughs> YouTube канал. Журналістам є більше проблем, але моє глибоке переконання, ті люди, які робили Путіна Путіним, вони нічого доброго не можуть нарадити. Та й тим більше, ну, чесно кажучи, мені їхні поради, як мені робити, поступати в Україні, ну геть, ну от кого-кого, а от росіян, навіть якщо вони, можливо, якісь хороші. Нам же ж впарювати будуть все, що хочеш. І хороших, і нехороших. А хтось займався фільтрацією. Да? Мені тут нещодавно розповідали про одного хорошого росіянина, пана Швеця. А я подивився, почитав, ну не такий вже він і хороший, він нам тут впарював Смішка в президенти і не тільки. Розумієте? Ну і що далі мені тепер робити? Ну комусь подобається, комусь не подобається, але КДБшників бувших не буває. От і все. І всі інші я відношусь точно так само. Нехай їдуть, справляють ситуацію в своїй Росії. Сидіти в загніваючій Європі, проти якої вони працювали десятки років, і розповідати, який Путін поганий, і українцям треба поступати так-то, так-то. Я вже наслухався на хороших. Ви знаєте, ви ж пам'ятаєте, до повномасштабного вторгнення у нас були навіть цілі проросійські телеканали. У нас в єдиному марафоні Інтер сидить. Що далі говорити про... Я вже казав, ми занадто сильно відстоюємо право на свободу слова в період війни.
Хто дозволив громадянину Росії поїхати в зону проведення бойових дій? Хто дав?
Ну, я думаю, що це очевидно. Ну, це очевидно, хто дав.
Очевидно. Тобто грають на хороших електоральних полях ОПЗЖ, рускоязичних і так далі. Ну, а
Грають на дуже, дуже великій аудиторії, з якою не можуть тягатися, на жаль, на щастя, не знаю, навіть великі українські телеканали.
Ой-ой-ой-ой-ой. Одна санкція РНБО дуже сильно вирішує питання телеканалу на території України. От повірте мені.
Це так.
І якщо буде за що, а треба подивитися дуже уважно, і декого вже пора за що, то можна це зробити. Але питання в тому, чи Данілов буде це робити. Ну, в нього, він же ж секретар РНБО, але ж я ж не буду зараз говорити про його освіту колгоспника. От і все. Тому їм це не вигідно. Вони готуються, ви розумієте, сьогоднішня влада готується до виборів. Вони хочуть підібрати оцей електорат, тому що вони розуміють, що ні Бойки, ні Шуфричі, це вони вже не попадуть в парламент. Але треба це поле відпахати. От вони відпахують. А я вам скажу, я хочу побачити, скільки буде підписників тих хороших русських, коли в Росії заборонять YouTube. От Невзоров громадянин України. Так що пардоньте. <laughs> Пардоньте. Тому така історія. Так, він відпрацював дуже файно в першу чеченську, в другу чеченську, відпрацював під час придністровських подій. Він дуже гарно відпрацював свою місію для Путіна. А тепер він громадянин України. Ну, що поделать? Ну, такова жизнь, правда? Але я вам хочу сказати, не хочу обідати багатьох, але тим не менше, хворе суспільство. Ми його не вилікували. Російські ракети не вилікували наших хворих. У нас є здоров'я.
Ой, ну зачекайте. Отут зараз, я думаю, наш глядач, він просто вибухне. А що, росіяни прийшли нас рятувати чи лікувати, як вони там кажуть зараз?
Ні, я ще раз кажу, хворе суспільство, я не кажу в контексті, що це панацея, але мали би всі дотумкати вже головою своєю після російських обстрілів, після тих всього, що відбулося, в них Сирський десь там на задвірках.
Майже останній, да.
Так? А хто з тих вище Сирського воювавши є? Хто з тих вище Сирського, от окрім Залужного, хто там учасники бойових дій, захисту держави? Арестович, прости господі, рожеве поні? Чи хто? Слухайте, ну що, ми хочете сказати, що це не хворе суспільство?
Ну ні, це ошукане суспільство. Пане Ігорю, це ж історія про те, що вони бачать телек, вони бачать тих, кого їм показують, і для багатьох альтернативи немає.
Добре, окей. Альона, я вам ще раз кажу, ну ми ж говоримо зараз про дві соціології. Одна з приводу висвітлювання подій, а друга з приводу захисту України. Подоляк яким боком? Це що? Це не ошукане суспільство. Воно ошуканим хоче бути. Це не то, що його обманули і не дали альтернативи. Ні.
Це суспільство, яке саме себе виправдовує. Виправдовує свої прорахунки в 19-му році, виправдовує свою сцикливість в 22-му році і сьогодні говорить, що Подоляк заслужений воїн України. Я так зараз утрірую це все, але ви мене зрозумієте, тому я й кажу, що це хворе суспільство. Воно невиліковне. Ви зайдіть на зелені пабліки, ви офігієте. Ну вони татуїровки скоро на лобі будуть бити, причому Подоляка. Навіть не президента. Ладно, вже коли президента, ну вже, ну що вже зробиш? Ну президент всім подобається. Вони ж не хочуть признатися в тих помилках, які призвели до цього, що сьогодні відбувається в Україні. І вони ніколи не признаються. Тому що ошуканого можна переконати аргументами, а хворого лише таблетками. А такої таблетки для розуміння не існує. Тому я й кажу, що це хворе, бо ошукане, воно вже мовчить. Тому що ми ж пам'ятаємо ще і інші соціології. Деякі вже стали на сторону, як я кажу, добра. Деякі вже зрозуміли свої помилки. Але вони шукають, що ну їм, ну вони ж не можуть признатися, так, ми дали в штангу. Ні, я кажу, ми не дали в штангу, то ці майданівці, ці погані. Так, ну з цими не зовсім все добре, і ми шукаємо нового артиста, який буде зривати оплески. Я зараз не в контексті президента, а в контексті просто людини, яку нам поставлять на п'єдестал. Покійний олігарх, ганімий Путіним Березовський казав, дайте мені пульт від телевізора, і я табуретку зроблю президентом. Ну, приблизно так і є. А ви ще подивіться соціологію, яка говорить, а звідки суспільство бере джерела інформації. Та? Тобто, ми ж пам'ятаємо всі звернення Ткаченка, міністра, Гуглу, що щось якась проблема, щось непонятно чого впали перегляди і рейтинги єдиного марафону. Тобто, от у вас піднялося, у мене піднялося, в нього впало. Розумієте? Ну, якщо в одному місці піднімається, то в іншому, звичайно, падає. Але справа в тому, що вони недостачу тих рейтингів будуть накачувати грошима. Тому що якщо півмільярда не хватало, то тепер буде 2 мільярда. Ну, щоб рейтинги збільшились теж в 4 рази. Потім буде, треба буде, вони й 10 виділять. Ще раз наголошую, вони не хочуть признати свою штангу. От і все. Тому я кажу, що тут якраз оце і є хворі люди. Не ошукані. Бо ошуканий буде шукати справедливості, буде добиватися, буде шукати альтернативні джерела інформації для того, щоб переконатися. Бо якщо, наприклад, людині, яку обдурили, от я як адвокат, от, ну, да, є там злочин якийсь, та, шахраї, там обдурили людину, і ти як адвокат пояснюєш алгоритм, як же ж її обдурили.
Вона каже, блін, точно, то вона що зробить? Вона другий раз на ці граблі ставати не буде. А хвора людина скаже, та ні, в мене все хорошо, ніхто мене не дурив, все нормально, що ти мені розказуєш? Може, він навіть не хоче признаватися в тому всьому. І коли в нас Подоляк, ще раз наголошую, коли говорять, що він найкраще доносить інформацію про війну, це одна історія, бо він тільки тим і займається, він вкидує меседжі протиречиві, і люди собі там гадають. Буде наступ, не буде наступу. А він сказав, якщо не буде сьогодні, то буде скоро. І взагалі, якщо війна не закінчиться зараз швидко, то закінчиться трошки пізніше. І люди, о, ну він же чесно сказав, він же правильно сказав. Ну, а потім він сказав, що та взагалі ми раніше казали, що росіяни слабаки, то для того, щоб ми, українці не пали духом, і таким чином вони вважають собі як перемогу, як заслугу, що вони підняли наш бойовий дух. Розумієте, там той же самий, прости господі, Арестович говорив, що 3 тижні потенціалу. Якби я так не сказав, то українці не чинили би супротив. Ну, хороша отмазка. Ну, супер. Вони грамотні політтехнологи, вони грамотні психологи. А хворе суспільство, воно дехто хоче бути хворим. Розумієте? От йому подобається. От знаєте, от жінка, в якої температура там 39, вона ще біжить на роботу. А чоловік, в якого 37,7, це вже все, він вже вмирає, вже йому принеси, подай, почухай. Ну, десь така історія. Тому я ще раз наголошую, от така різниця є. Ну, я зараз не за всіх кажу, може хтось навпаки в когось в сім'ях. Ну, але справа в тому, що так є. Ну, слабий пол у нас якраз часто густо бувають чоловіки. Хоча на війні вони всі нормальні. <laughs> Ну, це таке, це я пожартував, звичайно. Але якщо серйозно, ми говоримо не в контексті висвітлення подій, а в контексті, хто зробив більше для перемоги. Ну, я так зараз, оце попереднє опитування.
І я розумію, що да, у вас як у військового підгорає, тому що ви знаєте, що відбувається на фронті.
Тобто, якби Марченко виконав би непонятні накази, взірвав би Варварівський міст, і ми би втратили би Миколаїв, і мали би ще декілька сотень тисяч розстріляних, закатованих, замордованих людей, ну то типу, ну що тут такого? Але от Подоляк, він у нас герой війни. Ви знаєте, оці от псевдогерої, псевдовояки, нам потім будуть закидати, що ми не так воювали, вони би зробили лучше. І я пам'ятаю один такий закидон. Якби я був би президентом, ми би всі би умерли би в Криму. Я дуже пам'ятаю, з чого це все починалось. У мене обалденна флешка, дуже хороший об'єм пам'яті в неї. І нормально, як то кажуть, працює голова. Тому нам закинуть. Ви що думаєте, що за Чонгар буде відповідати лише той Кулініч, якого нам тут виставили як цапа відбувайла? Ха-ха. Побачите, скільки воєнних за Чонгар посадять. Чому? А що, Кулініч сам собственноручно розміновував чи що? Міни знімав? Згадайте моє слово. Ви подивіться на кейси дуже багатьох військових, які, ну, ви мало хто зараз розбирається, а скільки кримінальних справ на сьогодні порушено в ДБР проти військових. Розумієте? А я пам'ятаю нещодавне дослідження саме по ДБРу. 3000 справ проти військових в порівнянні з 1000 справ проти чиновників. От вам показники.
Показники є, 4 тисячі справ ДБР зробив. А то, що там три військових, а один чиновник, це вже ж нікого не інтересує. От і все. Тому така історія. У нас будуть процвітати отакі от тенденції до тих пір, поки війна не буде стосуватися всіх. А сьогоднішня команда Зеленського, сьогоднішній єдиний Беня Марафон роблять все для того, щоб війна була где-то далеко, що так, як було тоді, це вийшло випадково, тому що ми не знали, як з цим боротися. Але це помилки 16-17 рік. Я радий, що ви додивились до кінця. Я думаю, що ви зробите правильні висновки. Ще раз прошу вибачення за, можливо, різкі висловлювання чи якусь занадто емоційність, але, відверто кажучи, ну, вона мене вчепила. В принципі, це є майстерність журналіста, і вчасно підкидуючи дрова в це полум'я, ну, могла і сама згоріти. <laughs> Тому ми всі, звичайно, будемо слідкувати за подальшими нашими публікаціями, підтримувати канал і робити репост цього відео тим, кому це сподобалось. Ми переможемо, попри всі негаразди, ми єдині і слава Україні!